Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. А в цьому відео як підтвердити на території Польщі, що ви маєте вищу освіту, яка була здобута в Україні. Якщо ви маєте диплом, отриманий до 19 червня 2006 року, в Польщі не потребується нострифікація диплому, а тільки підтвердження його через сайт NAWA. NAWA – це Народова агенція вимяни академічній, і процедура дуже-дуже проста. Сайт звучить як nawa.gov.pl. Там ви заходите і вам треба просто в електронній формі переказати деякі документи, а саме диплом. Там навіть не треба перекладати його на польську мову. Так, не треба. Але треба диплом, до нього додаток, там, де оцінки, ну, що ви там, які предмети вивчали, так, це важливо. І документ, підтверджуючий освіту, після якої ви набували цю вищу освіту, тобто, ну, атестат про закінчення школи, чи що там у вас було в той час, тобто де ви навчалися перед тим, як вступити до цього вузу. Так? Цей документ теж потрібний. Ну і там, звичайно, якщо там змінювали прізвище, так, то підтвердити документом, який змінював це прізвище, і документи, які підтверджують особу, там нічого такого, там паспорт, ну, песель можна вислати, ну і, в принципі, нічого такого особливого, так. Все це в електронній формі відсилається. Вони пишуть, що це займає до 60 днів, але щось там воно навіть трошки скоріше. Тобто, ну, в принципі, в 60 днів вкладається, там навіть написано, що це може бути там довше, все таке інше, але ні. Тобто 60 днів навіть може бути трошки менше. Так, якщо документ, ну, очевидно, диплом виданий пізніше, 19 червня 2006 року, то, очевидно, треба нострифікацію зробити, так, підтвердження вже через вищий навчальний заклад тут, на території Польщі. Ну, це вже там така трохи історія, ну, якби довша. Вона навіть може потребувати, ну, якби підтвердження знань якихось. Навіть може бути так, що треба буде щось доздавати, якісь чи екзамени, чи що це ну, кожен тут вуз вирішує, ну, і він дає якісь вимоги, так, які в нього є для того, щоб підтвердити. І в цьому випадку теж треба оплачувати це все. Я не сказала, що це коли ви підтверджуєте через NAWA, просто підтвердження цього диплому, який виданий до 2006-го, то це не оплачується, воно навіть безкоштовне. Нострифікація може коштувати теж там, ну, може коштувати і коштує, ну, так, скажімо, кілька тисяч, наскільки я знаю. Я точно, ну, там, я думаю, що в різних ще вузах по-різному може бути. От, але оці витрати, до речі, якщо, ну, у вас немає можливості заплатити, а якщо ви, наприклад, не працюєте, так, якщо ви там зареєструвалися як особа безроботна в Польщі, то навіть держава може допомогти оплатити цю нострифікацію. Навіть таке може бути. От, ну, це вже там в конкретному випадку треба <clears throat> звертатися буде для нострифікації до університету, треба знайти той університет, ну, взагалі-то той вуз, який по напрямку так співпадає з тим, ну, з тією спеціальністю, яку ви отримали, коли закінчували виш в Україні. Ну і, в принципі, все. Я не буду далі вас затримувати. Якщо є якісь питання, то пишіть, підписуйтесь на канал, будемо розбирати важливі такі важливі теми для того, щоб виклики, які ми маємо сьогодні, ми могли трансформувати у можливості. Всього найкращого.